Доброго дня, мої маленькі друзі! Я зелений листочок. Я прилетів до вас із чарівного дерева, щоб сьогодні разом співати і грати. Дітки, а який у вас сьогодні настрій? Оберіть емоцію. В мене сьогодні гарний настрій. Ой, щось відбувається. Я відчуваю прохолодний вітерець. Дивіться, мій зелений колір починає змінюватися. Я стаю помаранчевим. Це до нас завітала осінь. Діти, ви знаєте, чому я змінив свій колір? Коли приходить осінь, сонечко світить не так яскраво. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Деревам уже важче годувати свої листочки, і тоді вони починають фарбувати нас у жовтий, червоний та помаранчевий кольори. Осінь – чарівна пора. Вона дарує багато кольорів і готує природу до зими. А ви бачили, як гарно виглядають дерева в жовтому та червоному одязі? Давайте покажу. А ще осінь принесла нам веселу пісню. Послухаємо разом.
Листячко кружляє, падає до ніг, осінь нам дарує жовтий оберіг. Яблука рум'яні, груші у саду, зайчик у коморі сушить лободу.
Осінь, осінь золота, з казкою до нас прийшла, ти малюєш нам ліси у багряні кольори. Жовтий лист летить, летить, під ногами шелестить. Осінь в гості завітала, піснею всіх привітала.
Фарбами яскравими розмалює парк, тихо зашепоче наш осінній сад, кличе нас у казку, наче золоту, я покличу Друзів і гулять піду.
Осінь, осінь золота, з казкою до нас прийшла. Ти малюєш нам ліси у багряні кольори. Жовтий лист летить, летить, під ногами шелестить. Осінь гості завітала, піснею всіх привітала.
Дощик і калюжі чоботи вдягну, восени гуляти з мамою піду. Листя під ногами дзвінко шурхотить, вітер потанцює і вперед біжить.
Осінь, осінь золота, з казкою до нас прийшла. Ти малюєш нам ліси у багряні кольори. Жовтий лист летить, летить, під ногами шелестить. Осінь гості завітала, піснею всіх привітала.
Дякую вам, мої друзі! Мені було дуже радісно бачити ваші усмішки і чути ваші голоси. А тепер мені час летіти далі, щоб прикрашати землю жовтим килимом. До нових зустрічей! Нехай ваша осінь буде яскравою, музичною та веселою!